Непереможна наша Україна. І плаче червона калина.
Фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, там, де йде війна, і не можна грать, там, де йде війна, не можна квіти збирать.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
То треба дві ленти різати?
Дві бери зразу. Дві бери. Так. Собі відрізай.
І благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому. Спаси, Господи, подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю.
Сьогодні в нашій громаді така приємна і знакова подія – відкриття станції офіцера громади. Кожним роком авторитет поліції нашої зростає. Рівень порядку в нашій громаді досить на високому рівні. За це я в першу чергу дякую і нашій поліції.
Поліцейський офіцер громади – це та людина, яка має створювати безпековий простір. Це та людина, яка має комунікувати тісно з населенням і знати кожного мешканця своєї громади. Я бажаю, щоб у вас було повне розуміння, щоб ваш поліцейський громади став вашим другом і тільки вам тісної співпраці.
В даній громаді я працюю вже понад 15 років. Я тут виріс, ходив до школи, людей всіх знаю. Через то мені легше тут працювати. Основне завдання поліцейських офіцерів громади – це не карати, а на партнерських засадах знаходити спільну мову і десь попереджати вчинення адміністративних правопорушень, тобто працювати на проведення профілактики для того, щоб запобігти вчиненню злочинів.